Кличе серце, спрагле до любові, на молитву з Духом Пресвятим. Я схиляюсь низько пред тобою, на Голгофу за людей пішов твій син. Мати світу, над чолом корона, та байдужа до регалій ти, бо у серці бачиш Боже Слово, дарував його Ісус Святий. У очах опіка і турбота, думами наповнено чоло, захищала ти Христа від злоби, але Він все сповнив, що дано. Образ твій, осяяний промінням, зігріває щирістю серця. В благодаті ти завжди нетлінна, нас єднаєш з Богом в небесах. Омофор покриє Україну, хай козацький рід віки живе, поможи піднятися з руїни і ділами славити тебе.